Вимикай буденність, вмикай премач всім, дорогі українці, національний марафон Єдині новини триває. Команда каналу Ми Україна разом з вами. Північна Корея знову грається з ядерним вогнем. Супутники зафіксували нову будівлю в головному ядерному комплексі Йонбан. Неймовірно, Це ще один об'єкт для збагачення урану. Про це повідомляє видання Блумберг. Експерти магате уважно стежать за ситуацією, адже це може свідчити про посилення ядерної програми КНДР. Диктатор Кім Кімчанин неодноразово заявляв про наміри змі. Іцнювати ядерний щит і тим часом Південна Корея робить кроки до діалогу, але нове будівництво вивчає занепокоєння в усьому і викликає занепокоєння в усьому регіоні. Трамп знову заговорив про зустрічі з Кімчанином, американський президент, як виявилося, не проти відновити контакти з лідером Північної Кореї, навіть готовий листа написати і в Білому домі підтвердили, що Трамп хоче повернутися до цього діалогу. Нагадаю, що він був розпочатий ще на саміті в Сінгапурі, але з того часу все змінилося, і очільник КНДР посилив співпрацю з Росією та ще глибше занурив країну в ізоляцію. А тому можливість нового потепління залишається відкритим питанням. Наталя Бутирська зі мною на зв'язку це експерт з питань Східної Азії та старша аналітикиня центру Нова Європа. Вітання вам, пані Наталію. Добрий день, давайте спочатку про те, чому Дональд Трамп зараз хоче поновити ці взаємини, відносини із північною Кореєю. Насправді для чого йому це потрібно? Чи може це буде пов'язано з тими ядерними, ну не погрозами, але з розвитком ядерного потенціалу саме в КНДР? Мені здається, що ні, це менш пов'язано з розвитком ядерного потенціалу, тому що ем, мені здається, що Дональд Трамп зараз менше фокусується на таких проблемах, це більше розв'язання загальної загального питання пов'язаного з безпекою Корейського півострова, де Сполучені Штати Америки мають і безпосередній вплив, і вони ем, власне кажучи, пов'язані з цією проблемою. Це, це перша річ, тобто питання корейського. Рейського воно, воно завжди є в зовнішній політиці в зовнішній політиці сполучених штатів Америки. Інша справа щодо самого Дональда Трампа, де він намагається знайти якісь успіхи у своїх зовнішньополітичних кроках, тому що як ми бачимо, Дональд Трамп, який пообіцяв повирішувати усі проблемні і, і і конфліктові ситуації у світі зараз. Стикається з тим, що фактично він не може вирішити жодну з них. У нього немає. Таких зовнішньополітичних успіхів, які він міг би продемонструвати, і тому здавалося б, діалог із ким чинином, який, до речі, не призведе до нічого ні до чого, як це було і минулого разу, але все-таки міг би бути ще якимось акцентом. Для відволікання можливо загальної уваги, але тут питання в іншому. Власника щемчанин Ін, він вже мав певний досвід спілкування з Трампом, і цей досвід виявився для нього негативним. Це додало певної певного такого умовно кажучи стресу для північнокорейського лідера, тому що нічим не закінчилася не закінчились переговори, які були висвітлені на світовому рівні. І зараз. Раз північна Корея підходить до питань контактування з Сполученими Штатами Америки значно з більшою ретельністю і значно з більшими перевагами ніж були до цього у період першого президентства Дональда Трампа. Перш за все, це те, що північна Корея у всіх своїх документах відмовилась від безядерного статусу. Тобто вони хочуть ще на етапі до переговорного ну, домогтися, то аби Сполучені Штати Америки визнали їх ядерний статус. Інша справа, що оці їхні амбіції. У питанні просування своїх власних інтересів вони підкріплюються міцною дружбою із Росією і не тільки міцною дружбою, а й великим військово технічним військово-технічною підтримкою і з боку Росії і взаємною підтримкою. Тобто зараз позиція північної Кореї виглядає не тільки такою обмеженою якимись регіональним питаннями, а вона більш широка виходить на міжнародний рівень, тому що це залучення до війни Росії проти України, і саме тому Північна Корея буде ще довго переглядати, чи потрібні ці переговори і що вона отримує взамін. То тут важливо, що отримує займін, чи готовий Дональд Трамп дати те, чого бажає Північна Корея? Це питання. Так, це дуже цікаво, насправді для чого та і, і чому Кімчанин має співпрацювати зі сполученими штатами або насправді з іншою будь-якою країною, тому що найбільш підсанкційна, окрім ще Ірана, та країна в світі, яка має зараз взаємодіяти і підписувати якісь певні домовленості, і те, що може забороняти і розвивати, до прикладу, ядерний потенціал. Але чи можна вважати, пані Наталія, що для Сполучених Штатів це ще такий важливий дипломатичний крок? Тому що якщо ти співпрацюєш ну не з ворогом, але з таким партнером, ти якимось чином можеш більше на нього впливати? Ну тут про плив важко сказати, тому що Сполучені Штати Америки завжди були бо ворогом для? Uh -huh. е але ніколи не були країною, яка може на них впливати. Інша справа, що раніше, коли Північна Корея потрапила під санкції, а санкційних пакетів було чимало, вона прагнула досягти переговорів із Сполученими Штатами Америки, вийти на якусь домовленість для того, щоб зняти щоб отримати це зняття санкцій і для того, щоб можна було функціонувати на міжнародному рівні. Тобто, це, це була мета. Ну окрім загальної загального прагнення лідерів Північної Кореї. І сісти за сів переговорів і Сполученими штатами Америки. Це вже така іміджова частина, якої домігся до речі, Кім Чен. Є. Але вплив на північну Корею безпосередньо мають Китай та Росія, і відповідно ця країна зараз буде діяти в контексті загальної політики цих трьох загального протистояння тиску на Сполучені Штати Америки, і кінчиним буде використовувати свої взаємини з Росією для просування власних інтересів. Росія Путін, як ми бачимо, намагається теж продавати свою значимість зараз. Він Продає значимість в Ірані для Трампа, намагаючись бути посередником перемовин. Подивимося, що з цього вийде. Далі можливо таке буде, що Путін для досягнення якоїсь загальної мети у відносинах із сполученими штатами Америки буде пропонувати своє посередництво між Кім Кімчинином та Трампом. Тобто тут більш широка гра ніж, наприклад, відносини просто Північна Корея, Сполучені Штати Америки. Дякую вам, пані Наталі. Спасибі за інформацію. Наталя Бутирська, експерт з східної Азії, була зі мною на прямому зв'язку.